Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н один. С Б У та Національна поліція викрили трьох поплічників Р Ф, які займалися підпалами релейних шаф Укрзалізниці на Житомирщині. Служба безпеки та Національна поліція затримали трьох поплічників Р Ф, які на замовлення ворога вчинили підпали на Житомирщині. Фігуранти намагалися знищити релейні шафи сигнальних установок Укрзалізниці і зірвати таким чином стале функціонування залізничної інфраструктури та призвести до затримок у русі потягів. Усі вони були завербовані ворогом на телеграм-каналах із пошуку легких грошей. За матеріалами справи, першим тандемом підпалювачів є двадцятитрьохрічні бердичівляни. Вони вже потрапляли у поле зору українських правоохоронців через причетність до наркотичних правопорушень та злочинів, пов'язаних із незаконним обігом зброї. Фігуранти працювали у парі. Молодик підпалював залізничне обладнання, а його подруга фіксувала злочин. Порізно від них діяв ще один фігурант – контрактник-дезертир, який нелегально переховувався на території Бердичівського регіону. Спокусившись обіцянками ворога про гонорар, він теж погодився підпалити релейну шафу. Для виконання завдання чоловік придбав легкозаймисту суміш. У сутінках велосипедом добрався до потенційної цілі та підпалив її. За вчинення диверсії окупанти обіцяли своїм поплічникам гроші на криптогаманці. Натомість троє фігурантів отримали підозру від слідчих С Б У за частиною другої статті двадцять вісім і частиною другої статті сто тринадцять. Диверсія вчинена за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану Кримінального кодексу України. Наразі зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. За матеріалами С Б У та Нацполіції повідомлено про підозру членам злочинної організації на чолі зі смотрящим за Бердичівською виправною установою. Співробітники Служби безпеки спільно з Національною поліцією задокументували діяльність злочинної організації на чолі зі смотрящим однієї з виправних колоній Житомирщини. Шестеро її учасників були монополістами будь-якого протиправного бізнесу на режимній території, прибуток від якого направляли до так званого злодійського общака. За даними слідства, керував злочинною організацією тридцятишестирічний кримінальник із п'ятьма судимостями. Втім, на шлях виправлення чоловік не став. Натомість, використовуючи лідерські та організаторські здібності, діючи відповідно до злодійських понять, набув статусу так званого смотрящого за виправним закладом та розвернув активну злочинну діяльність.
Зокрема, він організовував вербування нових учасників кримінальної спільноти, поділив засуджених на касти, вирішував спори по поняттях, керував постачанням на територію установи заборонених предметів та речовин, організовував турніри між засудженими і наповнював і розпоряджався общаком. Крім того, статусний зловмисник координував організацію, яка систематично постачала ув'язненим наркотичний товар на будь-який вибір від психоактивних наркотиків до важких психотропних речовин чи сильно діючих лікарських засобів. За даними слідства, до складу організації входили троє засуджених та два їхні контакти на волі. Ще один учасник – це працівник адміністрації виправної установи, відповідав за безперешкодну доставку забороненого на режимну територію. Тоді ж правоохоронці вилучили велику кількість наркотичних засобів, психотропних речовин та наркомістичних таблеток. Злодійську бухгалтерію з прибутками і видатками, майже два мільйони готівкою у різних валютах, мобільні термінали та сім-карти, холодну зброю, бойові набої та інші докази протиправної діяльності. На підставі отриманих доказів смотрящому повідомлено про підозру. Ес бе у та Нацполіція затримали у Житомирі агентів ер еф, які збиралися підірвати наряд поліцейських, що мав приїхати за викликом на сто два. Служба безпеки та Національна поліція зірвали спробу ворожих спецслужб вчинити підступний теракт проти українських правоохоронців у Житомирі. За результатами комплексних заходів на гарячому затримано двох російських агентів, які готувалися підірвати наряд поліції, що мав прибути за фейковим викликом на сто два. Для вчинення теракту фігуранти завчасно орендували квартиру в обласному центрі і встановили там два саморобні вибухові пристрої. Одна з вибухівок була схована в м'якій іграшці, інша підключена до мобільного телефону, камера якого знімала вхід до помешкання. За допомогою віддаленого доступу до цього гаджета ворог планував активувати обидва ес ве пе, коли до приміщення через відкриті двері зайдуть поліцейські. До цього часу агенти мали покинути орендовану квартиру і сховатися в готельному номері для отримання подальших вказівок від свого російського куратора. Співробітники ес бе у спрацювали на випередження, задокументували всю підготовку зловмисників до теракту і затримали обох фігурантів у їхньому готелі одразу ж після дзвінка на гарячу лінію Національної поліції. Затриманими виявилися двоє мешканців Дніпропетровщини, яких ворог дистанційно завербував через телеграм-канали з пошуку легких грошей. За інструкцією окупантів, молодики автобусом прибули до Житомира. Після приїзду до міста вони на месенджер отримали геолокацію схованки, з якої дістали два пакунки з вибуховими пристроями для вчинення теракту. Експертиза встановила, що ес ве пе були споряджені в термосах і начинені камінням для підсилення уражаючої дії у разі детонації. Слідчі ес бе у повідомили затриманим про підозру за частинами другої статті п'ятнадцять, частиною другої статті двісті п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України.
Закінчений замах на вчинення терористичного акту за попередньою змовою групою осіб. Наразі зловмисники перебувають під вартою і їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Земельна корупція на Житомирщині скеровано до суду. НАБУ і САП скерували до суду справу за обвинуваченням колишнього виконуючого обов'язки начальника головного управління Держгеокадастру у Житомирській області у зловживанні службовим становищем та заподіянні сільськогоспідприємству понад п'ятдесят чотири мільйони гривень збитків. Як встановило слідство, у дві тисячі двадцять першому році обвинувачений всупереч чинному законодавству та численним судовим рішенням на користь сільгосппідприємства припинив його право постійного користування земельними ділянками загальною площею майже п'ять тисяч гектарів та скасував реєстрацію відповідних держактів. Водночас він намагався передати ці земельні ділянки в постійне користування іншій юридичній особі для ведення сільського господарства. У результаті сільгосппідприємству завдано шкоди на суму понад п'ятдесят чотири мільйони гривень. восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року НАБУ і САП повідомили експосадовцю про підозру за частиною другої статті триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року розслідування завершили. Нагадуємо те, що в ефірі телеканалу Н один була програма «Золотий батон», де ми завжди розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми і великі-великі гроші.